Не время.
Не время умирать.
Еще, еще много надо поменять.
Много надо поменять. Господи, значить, сьогодні я не даремно приїхав. Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Дійшло, називається. Слава Богу! Не знаю, чи на нову пам'ять працювати буде. Слава Богу! Ну що, трохи страх прийшов?
Так.
Прийшов трошки страх. Ну, це страх для того, щоб ми усилили зміну життя від сьогодні. І то буде працювати, то буде переміна. Бог поможе. Крок до Бога, Бог два кроки до вас. Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Отче, а чи буває втома від боротьби за свою душу?
<clears throat> Буває. Буває. Раз може виснажити бути виснажений повністю. І це може бути.
А в чем причина?
Велика причина, тому що багато зусиль ти зосереджуєшся на ту працю. Молитов багато, покаянь багато, а ти не привик так багато працювати. А страх заставляє тебе це робити. І цей страх приведе тебе до постійного бодрствування такого, звички такої позитивної. Помните, в Старому Завіті страх Божий – початок мудрості.
Да.
Хто читав Старий Завіт, він це знаходив дуже багато разів.
А страх Божий, это мається на увазі, что потерять душу?
Потерять душу – це є страх Божий. Потерять Бога, те, що, те, що Бога, що душу, воно по суті суть одна.
Ну да.
Потерять душу – це значить дати душу дияволу. А віддати душу Богу – це знайти душу. В Бозі ти себе знайшов. Помните, в Євангелії є такі слова? Хто раді мене і Євангелії?
Душу потерять.
Що помните?
Душу потерять, кто ради меня.
Хто раді мене потеряє душу, той і знайде. Марка.
А что значит потеряю душу ради
Потерять душу гріховну раді душі духовної.
греха? Лишить греха. Мгм. Народися.
Потерять мислення плотське, знайти мислення духовне. Щоб для тебе мислення було причиною твого стану, а не світ причину твого стану. Розумієте суть? У нас причина стану світ. А для християнина причина стану Бог. Потреба стану – це потреба молитви, стану духовного. Потреба стану – це потреба покаяння. Розумієте, про що йдеться? Бо щастя в тобі має бути, а не поза тобою. Добро в тобі має бути, а не поза тобою. Коли добро в тобі, ти становишся інструментом добра сам для людей. А добро в тобі – це починаючи мисля, почуття, пам'ять, бажання. Все з думки. Добра думка, добра пам'ять. Ну, добра думка відносно вас, в мене добра пам'ять. А якщо погана думка відносно вас, в мене пам'ять зла. А це вічна пам'ять. Ти хочеш вічну пам'ять не благу, а вічну пам'ять зла, яка буде мордувати тебе, душу твою, мучити. Це твоя пам'ять сьогодні. Каже, я добре пам'ять маю. Тільки що в пам'яті маєш. Добра пам'ять, вона добра, коли вона добра. А коли вона пам'ять довга, ну в тій довгій пам'яті зло. Каже, я пам'ятаю. Ні, я зла не маю, я одну пам'ять просто маю.
Получається, погана думка приходить тоді, коли якщо людина поступила неправильно, і автоматично йде погана думка в мені.
Так, твоя реакція, яку ти маєш боятися більше, ніж її поступок.
В мені. Мгм.
Бо твоя реакція...
Значить, значить, получається, погана думка, вона вже у мене є, хронічна, так?
Так.
А коли я бачу ближній, що він так поступив, вона автоматично у мене как бы йде підсвідома ця думка погана, що реакція, що людина так поступила.
Так, реакція. Так.
І поэтому її нужно її гасити.
Гасити. Поки вона ще не розпалилася, гаси, бо потім вже не погасиш.
Тобто не ре... Тобто не реагувати?
Переключись на Бога і проси, проси прощення за його і за себе. За його то, що він не розуміє, що робить, а за себе.
А якщо він не розуміє?
Навіть він розуміє, ти все одно проси прощення, бо його розум не в ту сторону крутиться.
Мгм.
Бо якби він в ту, ту сторону крутився, що треба, то в нього було б світло.
Він би не
А він розуміє свою правду, а не Божу правду.
Мгм.
А людська правда, вона одержима злом. Ми від своєї правди, як від змії, більше страждаємо, ніж вартує сама ситуація тої правди.
Ну да.
Людина вже забула за ситуацію, а ти з правдою, як з яйцем носишся зранку до вечора і не можеш спати.
Да, ну ты ж не ожидал, что так людина может поступать.
Да, <laughs> сто процентів, сестро, ти не чекав, не чекав, що вона паскуда.
А ты хоть треснь. Ні, та ні, та грубо.
Не, вона не паскуда.
Ну що так людина християнка може.
Що так християнка може поступати, а я, християнка, страдаю.
Ні, я не кажу, що я християнка. Просто ти не ожидав.
Да!
Оце
Чого ж ти не тоді, коли я готова зустрітися з тобою в боротьбі? А я не чекав, що ти нападеш.
ну, людина така мягка, пушиста, от пшик і все.
А оказалось ежом.
Господи.
Да. А, а тепер воно мені сидить, ну воно сидить, і що я можу зробити?
Сиди. Ну, я з тобою згідний двома руками. Паскуда.
Так, а тепер хоче, щоб воно собака вийшла, воно не хоче.
А та собака не виходить.
І що робити? Ну,
Що робити? Свічки ставити. Молитися, і поки свічка не догорить, собака буде сидіти. Коли сидиш біля свічки і молишся, до самого кінця, поки свічка не згорить, а ти за нього молишся.
тогда надо маленьку свечку купити.
Навіть допомогти.
Большую надо, большую. Даже, даже я могу.
Сестро, ти записуєш? Хай записується, хай люди знають, що таке є в житті. Ти виключиш.
Так це ж правда.
А це ж, а я тобі.
А я ж мучаюся.
Ну, та ж.
Ну так дійсно я мучаю, я хочу освободитися.
Господи.
Шутки шутками, а это правда.
У меня питання.
Дай Бог, щоб Бог ще дав мені можливість освободитися, а не померти в цьому стані.
Правильно. О, мудрі слова. Я думаю, що е, в цій, е, в цій розмові багато хто задумається.
Все розумію.
Так, питання ваші.
Вот по поводу, вы сказали, молиться, пока свеча собака не выпьет. Э, вот, допустим, ставишь свечечку и хочется тебе получить облегчение. Можно сказать: Господи, помилуй меня, сними с меня такой-то грех, такой-то грех, такой.
Сними с меня.
Так.
Без меня.
А вот как, как?
<laughs> Это невозможно, сестра.
Отче, отче, научи, вот научи, вот как вот со свечой молиться Богу, чтобы тебе избавиться от цього греха?
Поясню. Від чого я маю звільнитися? Від обіди на ту особу. Від непрощення.
Так.
Значить, що я маю? Ісусе, наповни мене любов'ю до тієї людини.
Напомни.
Наповни любов'ю. Поки не відчую, що моє серце починає вже таяти, обіда, що мені хочеться її вже обняти. Хоча би то, що я вже про нього зараз говорю, і в мене внутрі не тіпає. Значить, стало трошки легше. Завтра ще одну свічку треба ставити. Від одної мало. Йду на другу свічку, поставив, знову молюся. Вже не тіпає, але вже і легше мислити про нього. Вже, бо так я молюся, а мені дурне про нього лізе. Щоб вона вдавилася. <laughs> Де вона взялася? Я так молився. А вона виникла у мене сьогодні, прийшла. Хто її приніс? Коли це все, і знаєш, вони вже боги принесли, Бог приніс, то вже тоді на душі легше. <coughs> Коли відчуваю, що про нього думаю, така нещасна. Ну, значить, тоді відпустила трошки. Тоді вже дійшло мені, Господь капнув вже мені трошки в голову, що проблема. <coughs> Вже я розумію, що не в ній, а вона була захоплена тим злом. Що поки я молюся, мені стає легше. Вимолюється ця емоція, вимолюється той гнів, відходить ця страсть. А ми так, так, Боже, замість мене буде молитися свічка. Все, пішов я, в мене роботи багато. Я ж заплатив за нього дорого, саме дорого, саме дорого, щоб горіло.
Чим більше буде довше горіти свічка, більше гріхів з мене змиється. Це обман. Це язичество. Це формальність. Свічка гріхи не змиває. Переміна мислення, йде переміна життя. Визволення від духа диявольського, від всякої скверни через молитву. Іде переміна життя.